Всім привіт! Мене звуть Кицюнька, і сьогодні я ваш провідник у світ математики. Хоча б сьогодні. Прокидаємось та біжимо вчити математику. Не встигли ми оговтатись від теми додавання раціональних чисел, як на нас чекає нова тема віднімання раціональних чисел. Отож, починаємо. Ми вже вміємо з вами віднімати додатні числа, коли зменшуване у нас більше, ніж від'єм. Наприклад, 10 мінус 5. Всі ми знаємо, що це 5. Виникає питання, чи можна від меншого числа відняти більше, тобто, наприклад, 5 мінус 10. І відповідь на це запитання – так, можна, якщо діємо з раціональними числами. Поміркуємо, спираючись на координатну пряму, як це виглядає. Нехай нам треба знайти різницю чисел 4 і 5. Для цього ми від 4 на координатній прямій ліворуч відкладаємо 5 одиниць. Ось у нас 1, 2, 3, 4, 5. Ми дістали точку з координатою мінус 1. Отже, з цього ми робимо висновок, що 4 мінус 5 дорівнює мінус 1. Тому нам треба тепер запам'ятати, що під час віднімання раціональних чисел зменшуване може бути меншим, ніж від'ємник. Виникає питання, чи можемо ми обчислювати різницю таких чисел, коли зменшуване в нас менше, ніж від'ємник, не використовуючи координатну пряму. І відповідь на це питання – так, можемо, при умові, що в нас є деяке правило. І ось воно. Щоб від одного числа відняти інше, можна до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тобто, якщо я хочу відняти 4 від числа 5, за правилом до зменшуваного, ось моє зменшуване в даному випадку це 4, треба додати число протилежне до від'ємника. У мене число 5, протилежне до нього мінус 5. Тобто, щоб знайти різницю чисел 4 і 5, я повинна До 4 додати мінус 5, і тобто від віднімання чисел ми перейшли до додавання раціональних чисел, яке ми вчили з вами на минулому уроці. І 4 плюс мінус 5 – це буде мінус 1. І ось якщо це перевірити на координатній прямій, ось в мене точка з координатою 4, я додаю до неї від'ємне число, тому рухаюсь ліворуч на 5 одиниць і дійсно прийшла до мінус 1. Тобто виявляється, що ми віднімання замінили на додавання раціональних чисел. Це треба запам'ятати. Подивимось тепер, як це правило працює на конкретних прикладах. Час попрацювати. Є в нас ось така задача обчислити ось такі 5 прикладів. Розглянемо перший. Від 6,5 потрібно відняти 1,4. За правилом, до зменшуваного можна додати від'ємник з протилежним знаком. Ось в мене була 1,4, а тепер протилежне число в мене мінус 1,4. Тепер мені треба згадати, як ми додаємо числа з різними знаками. За правилом, від модуля більшого числа, а це в мене 6,5, я повинна відняти модуль меншого числа, тобто 1,4. Якщо порахувати, це буде у мене ось тут одиничка, а тут 5. Тобто виходить 5,1, і далі за правилом я повинна в кінці поставити знак більшого модуля. А це в нас 6,5. Це число в мене додатнє, тому ось тут в мене знак плюс, число вийшло додатнє. Ми знаємо, що знак плюс можна не писати. Тобто ось таким чином ми з вами порахували перший приклад. Але якщо хтось помітив, перший приклад можна розв'язати інакше. Ми бачимо, що зменшуване в мене більше, ніж від'ємник. А такі приклади ми з вами розв'язували ще з молодшої школи. Ну, тільки у випадку, коли в мене було 10 мінус 5, ми одразу могли сказати, що це 5. Зменшуване більше, ніж від'ємник. Тут так само 6,5, воно в мене більше, ніж 1,4, тому я просто могла у стовпчик одразу відняти 6,5 мінус 1,4 і порахувати, що це 5,1. І так, і так буде правильно.
Перейдемо з вами до виконання другого прикладу. Що ж нами тут? 6,5 треба відняти мінус 1,4. За правилом, знову-таки, до зменшуваного треба додати число протилежне до від'ємника. Тепер в мене від'ємник – це від'ємне число, тому тепер я додаю додатнє число. Ну і додавати з вами додатні числа ми вміємо. 6,5, якщо додати у стовпчик 1,4, 5 плюс 4 – це 9, кому ставлю під комою, тут 7. Тобто вийшло в мене 7,9. Тобто ми з вами додавали зараз додатні числа, тому в кінці відповідь також в мене додатня. Перейдемо до третього прикладу. Від мінус 6,5 ми віднімаємо 1,4. Тобто, за правилом, до зменшуваного ми повинні додати число протилежне до від'ємника. Від'ємник в нас був додатній, став від'ємним. І тепер ми повинні згадати з вами, як ми додаємо числа з однаковими знаками. За правилом, до модуля більшого числа ми повинні додати модуль другого числа. Це вийде в нас ось 7,9, і в кінці ми повинні поставити знак доданків. У нас ці доданки від'ємні, тому вийшло мінус 7,9. Можна порівняти це з другим прикладом, де ми з вами додавали два додатніх числа, в нас вийшло 7,9. А якщо ми додаємо два від'ємних числа, ми теж їх додали, але поставили знак мінус. Тепер подивимось на четвертий приклад. Від мінус 6,5 ми повинні відняти мінус 1,4. Знову таки, до зменшуваного ми повинні додати число протилежне до від'ємника. Воно було спочатку у нас від'ємне, а тепер стало додатнім числом. І знову таки, щоб додати два числа з різними знаками, ми повинні від більшого модуля, це 6,5, відняти менший модуль і поставити знак більшого модуля. Таке ми вже з вами рахували, це знову виходить 5,1, але тепер, не відмінно від першого прикладу, в нас більше число має знак мінус, тому відповідь в нас від'ємна.
І останній приклад – це коли ми від мінус 6,5 хочемо відняти 0. Знову таки, за правилом, від мінус 6,5 ми повинні додати просто 0, тому що ми знаємо, що у нуля немає знаку, він невід'ємний, недодатній, ніякий, в нього немає знаку. І тому вийде просто мінус 6,5. Тут можна запам'ятати на прикладі з натуральними числами, що коли ми з вами додавали, наприклад, 5 плюс 0, це у вас залишалося саме число 5. Якщо ви від 5 віднімали 0, це також було число 5. Так само працює і з раціональними числами. Якщо ви віднімаєте 0, це буде саме ваше число. Якщо ви додаєте 0, це також буде саме ваше число. Тобто в такому випадку ось в нас було мінус 6,5 і залишиться мінус 6,5. В цьому випадку не обов'язково розписувати приклад ось таким чином. Тепер ми вже досить дорослі, щоб працювати самостійно. Зосередились і працюємо. Треба обчислити ось такі приклади. Розглянемо перший приклад. Мені треба від 37 відняти 62. Перше, на що я звертаю увагу, що в мене зменшуване менше, ніж мій від'ємник. Тому в цьому випадку я буду точно працювати за правилом. А саме до 37 я повинна додати число протилежне до від'ємника. Було в мене 62, а стане мінус 62. Далі з вами треба згадати, як ми додаємо числа з різними знаками. Для цього я від більшого модуля числа повинна відняти менше число. Ось воно ось так. І поставити знак більшого модуля. Тобто буде знак мінус. А якщо 62 відняти 37, це буде 25. Тому вийшла відповідь в мене мінус 25. Якщо подивитися на другий приклад, то я бачу, що в мене зменшуване більше, ніж від'ємник. Тому я можу не користуватися цим правилом, а як раніше просто від 96 відняти 32 і отримати, що це 64. Або якщо я забула про те, що в мене зменшуване більше, ніж від'ємник, я можу знову таки скористуватися цим правилом. І тоді за правилом знову до 96 я повинна додати число протилежне до від'ємника, тобто мінус 32.
Знову отримали, що я додаю два числа з різними знаками. За правилом від модуля більшого числа я повинна відняти модуль меншого числа і поставити знак більшого модуля. Тому в нас дійсно вийде 64. Останній приклад я залишаю вам для самостійного опрацювання. Ще голова йде обертом від цих прикладів. Тепер мені треба порахувати значення ось таких виразів. Знову таки користуюся правилом. За правилом мені треба до мінус 12 додати число протилежне до від'ємника, тобто мінус 64. І тепер я згадую, як я додаю числа з однаковими знаками. За правилом я повинна модулі цих чисел додати, тобто 64 я повинна додати 12, це буде 76, і поставити знак цих доданків, тобто мінус. Так само, коли я зрозуміла, як я працюю з першим прикладом, я можу зробити всі інші приклади, тому що якщо подивитися, то вони в нас аналогічні. Дивлюся ось тут. Мінус 46 треба додати мінус 33, якщо користуватися правилом. І знову таки модуль 46 додаю модуль 33, це буде 79, і ставлю знак цих доданків. Тут буде мінус. Ідемо з вами далі. Ну добре, останній ривок. Залишилося обчислити ось такі три приклади і буде вже домашнє завдання. Знову таки, за правилом я повинна до мінус 34 додати число протилежне до від'ємника. У мене було мінус 51, тому буде просто 51. І тому тепер я з вами додаю числа з різними знаками. За правилом я повинна від більшого числа, тобто від 51, відняти модуль меншого числа, тобто 34. 51 мінус 34 – це 17. І в кінці повинна поставити знак більшого модуля, тобто 51. Це більше число, воно додатнє, тому знак плюс. Залишилося на цьому.
Дивимося другий приклад. Мінус 34. Тепер за правилом я повинна додати число протилежне до від'ємника, тобто мінус 51. Тепер я з вами додаю числа з однаковими знаками, тобто тепер 34 повинна додати 51, це 85, і ставлю знак мінус. І останній приклад в цьому номері. 34 треба відняти мінус 51. Знову за правилом, до 34 я повинна додати число протилежне до від'ємника, тобто 51. Тут ми з вами додаємо два додатніх числа, тобто просто 34 плюс 51 – це буде 85. Це був останній номер у цьому уроці. І нарешті поп'ю чай зі смаколиками. Головне не забути зробити домашнє завдання, яке складається з ось таких трьох номерів, і якщо порахувати, в сумі у вас вийде всього-навсього 10 прикладів. Це не так багато. Бажаю успіху у розв'язанні домашнього завдання. До наступного.